На імпровізований кінотеатр перетворився актовий зал однієї зі столичних шкіл. За допомогою мультиків тут першачкам нагадали правила дорожнього руху.
А для чого зебра там?
Що переходити? Потрібно е, переходити на зелений світ. Пешеходам нельзя переходить на мигающий зеленый свет.
Урок вийшов незвичайний, тож замість оцінок школярі отримали подарунки. У дворі лекцію продовжили байкери, дорослі та не дуже. Тимурові днями виповнилося три роки. Батьки змалку вчать наймолодшого мотоцикліста України не просто газувати, а й бути чемним учасником дорожнього руху.
Я знаю, что если зеленый свет, то он может переходить дорогу, но обязательно должен посмотреть по сторонам, чтобы не было машин. Если красный, то он стоит и ждет.
Столичні поліцейські кажуть, це базові знання і для дітей початкової школи.
Найголовніше в такому віці знати, як правильно переходити дорогу, орієнтуватись в світофорах. Ну, я думаю, також не менш важливим є момент, як правильно обходити автобуси, з якої сторони.
Класні керівники своїми підопічними залишилися задоволені.
Я вважаю, що вони знають, вони можуть користуватися цими правилами, тому ну, я оцінюю їх на відмінно.
Самі ж першачки, схоже, найбільше зраділи дозволу посигналити в патрульній машині. Еліна Вольська, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».